Вітаю вас! Вітаю та запевняю. Запевняю у тому, що, скоріш за все, це відео додивляться до кінця ті особи, які є військовозобов'язаними та які є цікавитими, яких цікавлять стан власних справ, а також справи, які можуть, адміністративні справи, потенційно вплинути на права та обов'язки. Звісно, розумію, що не кожна особа має можливість або бажання особисто відвідати Т Ц К для того, щоб дізнатись, вона ухилянт чи не ухилянт, чи вона вчиняла адмінправопорушення за статтями двісті десять та двісті десять один, чи не вчиняла. І також розумію те, що на сьогоднішній день не, не кожна особа має можливість звернутися до адвоката та покласти йому руку на плече. Е, однак, якщо у когось є можливість це зробити, доцільно та варто скористатись послугами адвоката, який скеровує до різних органів адвокатські запити з метою того, щоб дізнатись, щоб мати, отримати інформацію та потім відповідно реагувати у разі наявності підстав. Одразу пропоную перейти до практичних вправ. Мені, як адвокату, Національна поліція у місті Києві на мій адвокатський запит відповіла наступне, що ваш підзахисний не перебуває у державному розшуку, однак, за даними інформаційний портал Національної поліції України, громадянин такий-то перебуває на обліку, не розшуку, а на обліку як особа, яка вчинила адміністративне правопорушення за статтями двісті десять та двісті десять один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ініціатором звернення, також надалі зазначено, є Печерський Т Ц К міста Києва. Також надані матеріали, які слугували для поліції підставою, підставою для внесення цих даних як особи, яка вчинила адмінправопорушення, до порталу Національної поліції України. Якщо людина проінформована, вона якимось чином озброєна та відповідно може реагувати або не реагувати. Кожен вибирає як адвоката особисто, так і дії подальші. Гадаю, сподіваюсь, сподіваюсь, що найближчим часом у подібних відео відпаде потреба, і ми будемо робити, звісно, інші відео та співати гарні українські пісні разом. Хай нам усім щастить, хай живе Україна!